Всім привіт, друзі! Так, друзі, у мене оверлок. Ось оверлок цей називається ProLock. Ці оверлоки випускали в нас в Україні, місто Ніжин, по японській технології. Там, ну, це типа Elna, там я вже не 904 модель. Ось по японській технології. Ну, по японській ліцензії. У мене вже було відео про ці оверлоки, там у мене, я не знаю, не пам'ятаю, чи саме про це було. Ось оце такий ось оверлочок. Ось. Яка історія цього оверлока? Цей оверлочок у мене, це мій оверлочок, я його продав. Купила у мене Валентина з Охтирки, Сумська область. Не в тому справа. Ось, оверлочок старенький, окей, я згоден. Це не новий оверлок. Ось, оверлочок старенький такий. От, і відповідно він був настроєний і все таке. Вона шила на цьому оверлоку, що вона там шила, я не знаю. Ось, і він у неї зламався. Прислала вона мені, ух ти, лампочку треба вбрати. Сталася у неї поломка, і вона мені прислала його на огляд. А що сталося, друзі? У неї просто зламався петлитель, петельник. Нижній лівий зламався петельник. Окей, я говорю, присилайте мені оверлок, щось будемо підбирати. Ну, я всі ж машинки не можу знати на пам'ять. От. Прислала вона мені оверлок. Ось частина петельника лівого. Просто тупо відламалася. І це я вам скажу, сталюка така, який гарний був петельник. І я хочу зробити відео по тому, як не треба <laughs> робити. От. Я ще не знаю, що з цим оверлоком, як поступити, бо тут я бігленько передивився його. Ось. Я вже знаю, що так сталося, і хочу вам про це повідомити, щоб ви теж трошки акуратніше відносились до своєї техніки. От. Я ж сподівався, що щось підберу, але тут не так все просто. От. Я сьогодні тільки його отримав. От. І хочу показати, в чому проблема. Так, піднімаємо лапку. В цих оверлоках голкова пластина знімається тут ось так. Раз. І знімаємо.
Ось так виглядає голкова пластина. І в чому сталася проблема? Петельник ми зламали, ну не ми, вона зламала голковою пластиною. Дивимося, ось аж петельник тут їздив по цьому. Чому так сталося? Зараз спробую показати. Наскільки прогнулась голкова пластина. От. І вона прогнулась до тих пір, поки петельник не почав бити по ній. Чому так сталося? Я ж розбираю. Вся проблема, друзі, ви якщо шиєте хоч трошки, будьте уважніші. Упс. <clears throat> Трошки будьте уважніші, чим ви шиєте, як ви шиєте. Відповідно, треба розраховувати і матеріали, які шиють. От. Бо це ж не промисловий оверлок, вибачте, це якби битовий, от, не на масовку цей. От. Ліва голка в нас тут стоїть. Ну, бачу так 90, може навіть і 80-очка. От. Я намагаюся в усіх відео своїх показувати. Друзі, не ставте ви, будь ласка, в оверлоки отакі голки. От, щоб ви порівняли <clears throat> ліву з правою голкою. От. І тут я дивлюся, ось, яка голкіща стоїть. 110 номер. Блін, наверное, ну, можете мені повірити, що 110 тут написано. От. Не можу сфокусуватися, що у мене із телефоном не то. Відповідно, нельзя такі голки товсті ставити в оверлок. Не можна, тому що, блін. Немає автофокуса, не можу розібратися з цією камерою, що там це. Відповідно, ви уявляєте, така ось палка, отака палка через ігольну пластину Наприклад. От. І відповідно, що їй важко проколоть тканину, і воно шукає, і воно аж ігольну пластину прогнуло. Тим більше, якщо там тік якийсь шить, наприклад, чи джинсу, наприклад, якусь, то для таких речей треба окремий мати оверлок більш надійніший, більш такий, ну, крепкіший. О, це ж битовий оверлок. Ну, якби тут хоча б стояли голки, я думаю, що 80-очки там, ну, навіть джинси можна шити голкою 80-кою, потихеньку можна шити. От, і в кінці кінців, що вийшло? І за товстале, ну, одна із причин, відповідно, що дуже товста голка. От. А якщо там ще фліс, вона мені колись сказала, що мріє фліс шить, фліс. А якщо фліс там навіть в два слої, а навіть у три слої, наприклад, от фліс, то його практично нереально всього від руки проколоть, ну, яке навантаження. От. І ви представте на скорості, на швидкості. Ось, не можу проколоть. А воно чим товща голка, тим воно важче ж проходить. Ну, <laughs> проколює. Ось. А ну ось 80-очки. Ну, 80-очкою легше, бо вона ж тонша голочка. Ось. Всі швачки мають враховувати тканину, голки підібрані, нитки. Чим тонша голка, ну, наприклад, 80-очка, то вже нитки мають бути не 40-ка, а 50-ка там, ну, 60-ка, тоненькі нитки. Це ж не треба десятку нитку туди пхати вам. Ну, я ж не знаю, що вона шила. Ну, це, друзі, таке кіно. Справа в тому, що петлитель тут, цей петельник, він непростий. Зараз я його достану, покажу вам. Тут от такий ось петельник цей, такий здоровий. Тут же ж у нього виходить заправка. Ось. Це ж він так заправляється тут. От. Де автофокуса взагалі десь немає. Ну, я образно показую, освітлюю ситуацію, яка, ну, що відбувається. Ну, не знаю, подивлюся по Елні оцей петельник цей. Ось. Якщо Елна. Скільки він буде коштувати. Блін, ну мені аж страшно подумати. Бо я думав, може тут коротенький, я ж не можу все пам'ятати на пам'ять. Що коротенький, там можна чи з медіума підібрати. А тут або рычаг треба длінший і петельник коротший, або такі справи. Ну, таке відео я хотів зробити, щоб швачки думали, які голки. Ну, в першу чергу, от, що це проблема з голками. От.
Я не шукаю ніяких, ну, виправдань. От, просто що некрасива ситуація вийшла. Не знаю, як виходить із цього стану. Пластину то підігнути можна, вигнути назад, поставити. Воно тоненьке таке, ну це ж <laughs> битове, це ж для того. Якщо порівняти, ось, наприклад, взяти у мене діз з промислового оверлока, ось, ігольна пластина. Ви уявляєте? От. І битова елночка, це ж япошечка. Яка товщина. Це все сагата. І, відповідно, воно прогнулося, до тих пор гнулося, поки петлитель, петельник не бабах-бабах і не зламало, та і все. Отаке коротеньке кіно виходить в мене, друзі. Все, всього найкращого. Чергову ракетну атаку пережили. Ну нічого, все буде Україна. Слава Україні і героям слава!